Підкупи євромітингувальників – така нова методика руйнування протесту зсередини, скаржаться коменданти Майдану Незалежності. Про свою позицію євромайданівці нині вкотре доводили багатотисячним протестом, який вперше після чималого затишшя пройшов поруч з Верховною Радою.
Євромайдан досі у затишші, чекав рішень народних обранців. Нині вперше після спокійного тижня тисячі мітингувальників шеренгами прийшли урядовим кварталом. Комендантові Майдану доводиться стримувати запал мітингарів.
Подивилися.
Силовики змушені посилювати кордони, ставити щити навіть на порожніх досі пагорбах.
Пустите эти самые. Так, а можно уйти отсюда? Пожалуйста.
Громадяни, які на мітингу в Маріїнському парку підтримують владу, дражнять прибулих з іншого табору. І із-за спин силовиків наголошують, вони без зброї.
У нас нету палок, и у нас нет агрессии. Вот они посылают этих людей сюда для конфликтов.
Протистояння Майдану та антимайдану біля парламенту триває недовго і мирно. Уже на Майдані Незалежності комендант мітингувальників пояснює, для чого усе було.
Ми попередили їх про те, що Майдан може вдатись до більш активних дій.
Проте уже ввечері мітингарі розчаровані відсутністю рішень у Раді. Мар'ян із вищою економічною освітою прибирає сходи, проте навіть говорити не може. Він тут уже третій місяць, терпіння людське, каже, не безмежне.
Нема настрою відкритого парламенту.
Протестувальники, як завжди, готують їжу, гріються, розвантажують дрова і думають, як жити далі.
Дуже розчаровані.
Не тільки сьогодні.
Треба розганяти як псів.
Нам просто соромно за таку Верховну Раду.
В Євромайдані зізнаються, стояти усе важче, мітингувальники втомлені, а з протилежного боку постійні розхитування твердості людей на Майдані. Зокрема, командирів оборони Євромайдану чи не щодня намагаються підкупити.
За сотню вони пропонують до мільйона доларів. Майже до кожного сотника вже підійшли і сказали, ми беремо на себе повне фінансування вашої сотні, тільки одне, ви маєте вийти на сцену і наголосити, що ви не довіряєте вашим політикам.
Поки що оборону вдається тримати на переконанні людей, запевняють коменданти. Проте на Майдані уже навіть кухарі заговорили із погрозами до влади, яка їх не чує.
Когда начнется топот ног, сапог и топот Майдана, это будет для нее катастрофа.
Злі, розчаровані і розгублені від дій політиків люди на Майдані Незалежності. Проте самі мітингувальники кажуть, людських сил вистачить, барикади витримають і весняне тепло. Люди готові стояти тут навіть до Великодня. Світлана Березівська, Олександр Загородній, Тимофій Кощій, Сергій Азаренко, Т С Н один плюс один.